Вітаю наших телеглядачів. Сьогодні в випуску дивіться про те, як Ліда Керницька бореться за своє життя, будівництво на Саксаганського та місто Магнолій. Далі більше у студії Микола Бойків. Вперто бореться за життя. Місцева волонтерка Ліда Керницька нині в реанімаційному відділенні Львівського державного онкологічного лікувально-діагностичного центру. Туди стриянку у неділю ввечері транспортували санавіацією з Ізраїля. В Тель-Авів вона їздила на повторний курс хіміотерапії. Її медики не робили, бо жінці значно погіршало. Одна із причин – накопичення в легенях води. Рідину часто викачували українські лікарі, в якій, мабуть, занесли інфекцію. Зараз Ліда у важкому стані, під'єднана до апарату штучного дихання. Біля неї постійно чергують подруги. Їздили до Львова й духівники, священики з Успенської церкви, якою Ліда є прихожанка, та владика Богдан.
Стан нашої Ліди Кірницької на сьогоднішній день є важкий. Ліда знаходиться на апараті штучного дихання, нирки не працюють, за добу дають дуже малу кількість сечі. Вона, кажуть, стверджують медики, і так само був в неї наш отець Степан, мав з нею розмову як отець, стверджував, що вона його чула. Коли я була в палаті реанімації, вона спала, вона була під наркотичними препаратами, вона спала. Ну, прогнозів позитивних зі сторони медиків немає. Її хвороба прогресує.
Близькі Ліди просять стриян молитися за її здоров'я.
Я вам дуже дякую. Я вірю в те, що Бог кожному з вас віддасть сторицею, наповнить ваше серце миром і дасть вам те, що треба. Дякую вам.
Питання по будівництву на Саксаганського й надалі відкрито, попри те, що роботи там наразі призупинені. Вчора з цього приводу у міській раді відбулася чергова нарада. На ній були жителі вулиці, місцеві активісти зі Стрийського майдану, сам забудовник з хмельницької компанії «Агреліт» і представники власника землі. Діалог вели в кабінеті заступника міського голови Ігоря Стецика. Домовитися між собою не змогли. Громадськість обурена. Нагадаю, спершу планувалося, що на цьому місці з комерційною ціллю збудують п'ятиповерхівку. Тепер же зводять житлову 9- чи 10-поверхівку. Активісти кажуть, Що позиція міської влади неоднозначна. Чиновники не стоять на захисті інтересів стриян, які невдоволені ситуацією, що склалася, і не зважають на їх прохання. Натомість потурають бажанням бізнесменів. Конфлікт триває. Коли відбудеться наступна зустріч з цього питання, поки невідомо.
На першій зустрічі йшла мова про те, що вже розглядається питання про невдоволення жителів району Саксаганського і можливий перегляд самого проекту будівництва, і можливо, що там буде не 9, не 10, а 7 поверхів. Вчора вже мова про це не йшла, вчора вже йде мова про 9 поверхів, нібито вони йдуть на поступки, хоча подивитися по документах, і висота цієї будівлі, вона складає, має межа її 26,5 метрів, а це говорить про те, що вони і так мають будувати не вище 9-го поверху. Тому поступки, ми розуміємо, що це все Фількіна грамота.
До речі, уже вдруге поспіль представників нашого телебачення не впустили на нараду. Ігор Миронович Стецик був проти. Мовляв, виробнича нарада і журналістів ніхто не запрошував.
Ми хотіли, щоб це більше висвітлювалось, не захотіли, заборонили. Це треба в Ігоря Мироновича, напевно, запитати, чому він пояснює, що це виробнича нарада, хоча з працівників міської ради там був тільки він. На початку був ще Похило. Чому не захотів?
Про ситуацію, яка склалася у студії, говоримо із депутатом міської ради та юристом Андрієм Поврозником. Мої вітання.
Доброго вечора.
Андрій, скажіть нам, будь ласка, чи мав право заступник міського голови на цю нараду не пускати представників медіа?
Ну, я не зовсім, скажімо, десь в курсі тієї ситуації, що власне за нарада була, але слід зазначити, що на представники засобів масової інформації, згідно дуже багатьох законодавчих актів, мають право на вільний і безперешкодний доступ до усіх публічних подій чи тих подій, в яких засідають колегіальні органи, зокрема органу місцевого самоврядування міської ради. Журналісти обмежені трошечки в своєму праві бути присутніми при службових чи виробничих нарадах, тобто при тих моментах, які можуть містити службову, таємну, конфіденційну інформацію про особу. В таких випадках присутність медіа може бути обмежена. Я не зовсім, скажімо, знаю статус тієї наради, от, власне, про яку ви говорите, але загалом, тобто, тут треба розділяти, чи Могла там бути конфіденційна якась чи службова виробнича інформація, чи вона містила, виключно проговорювали загальнодоступні публічні якісь питання, і на них тоді перешкоджання доступу преси, звичайно, є незаконним.
Ну, Ну, зі слів активістів, обговорювали питання по будівництву на Саксаганського, але, як нам сказали вони, Ігор Миронович наполягав на тому, що нарада носила виробничий характер.
Ну, от, власне, є те, про що я кажу. Якщо на цій нараді могла, тобто той, хто її проводить, заздалегідь повинен дуже добре розуміти наступні моменти, що якщо та інформація, яка проговорюється на нараді, не містить інформації з обмеженим доступом, а така чітко є прописана також вимоги до такої інформації в законі, то перешкоджання засобам медіа, звичайно, є незаконним. За це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Але тут також слід, як я кажу, дуже добре і виважено підходити до тих питань, які мають обговорюватись на такій нараді.
Ось ця інформація, на вашу думку, не знаю, зі сторони юриста, вона могла бути для нас недоступною?
Ну, я не знаю, які питання ставив той, скажімо, я так розумію, мова йде про заступника міського голови Ігора Стецика, так?
Так. Так.
Я не знаю, які він питання планував на цій нараді, хто там мав бути запрошений. Є інформація, припустімо, коли розглядають чиновники на таких своїх нарадах певну інформацію, яка стосується, умовно кажучи, моєї персональної якоїсь інформації. Звичайно, що я би дуже не хотів і їм заборонено таку інформацію оприлюднювати. Якщо вони розуміли на той момент, що там може прозвучати інформація з обмеженим доступом, то вони теоретично мали право не допустити пресу. Якщо ж такої інформації там не звучало, то перешкоджати пресі, звичайно, що в таких випадках не зовсім законне.
Те, що стосується будівництва і чим не задоволені люди на Саксаганського. Ця інформація, мені здається, ніяким чином, правда, до певних особистостей, ну, не має відношення. Це все ж таки стосується проблем міста,
Ну, залежно від того, як ставити питання. Загалом так, ця інформація мала би бути публічною, але ця інформація, знову ж таки, вона проговорювалась, наскільки я пам'ятаю, досить активно і жваво і на депутатських комісіях, які проходили перед сесією.
на яких ми були.
Так, ну, слід нагадати, що і нашим регламентом міської ради, і законодавчими актами передбачено право, безперешкодне право журналістів на участь в роботі усіх колегіальних органів міської ради. Тобто журналісти мають право бути присутніми при засіданнях виконкому, на засіданнях сесії міської ради, на засіданнях депутатських комісій, на засіданнях інших створених в офіційному порядку органів міської ради, і перешкоди тоді є не зовсім, скажімо, законними в даному випадку. Що ж до інших нарад, то, як я вже зазначив, тут слід розуміти, чи може там бути проговорена інформація з обмеженим доступом, чи не може, і відповідно також це, скажімо, десь уже право тої особи, яка проводить нараду, в частині наради надати можливість в тій частині, яка не містить інформації з обмеженим доступом, а в тій частині, яка містить чи може містити таку інформацію, звичайно, мають право обмежити присутність засобів масової інформації.
А взагалі, якими нормативними актами регламентується робота представників медіа? Можете хоча б кілька назвати, і що загрожує тим, хто перешкоджає їх праці?
У нас є досить багато нормативних актів, які цього стосуються. Вони є як профільними для кожного, тобто є про друковані засоби масової інформації, про телебачення, про засоби масової інформації. Тобто їх є дуже багато і в них досить широко, але в них загалом визначені і загарантовані ті права засобів масової інформації, про які ми говоримо, тобто про право безперешкодно здійснювати свою роботу, тобто проводити як журналістські розслідування, як бути присутніми при будь-яких засіданнях колегіальних органів, надавати свої, звичайно, свою аналітичні думки з приводу цих речей. Звичайно, є певні, накладаються і обов'язки цими законами на засоби масової інформації, зокрема в частині все ж таки дотримання професійної там етики, отримання інформації виключно в законний спосіб, оскільки та інформація, яка отримана в незаконний спосіб, не може слугувати ані доказом, ані бути підставою для притягнення когось до відповідальності.
Ну і, відповідно, відповідальність на сам кінець, на завершення. Відповідальність тих, хто перешкоджає роботі медійників.
Є відповідальність передбачена як адміністративна, тобто у вигляді штрафів за дрібніші порушення і за перешкоджання законній діяльності Представників засобів масової інформації є також передбачена і кримінальна відповідальність. Вона, звичайно, не є ну, в нашому розумінні такою дуже жорстокою, як там тюрма чи довгі сроки, чи інше, але така відповідальність є, і, звичайно, що особа винувата, визнана судом уже винною в перешкоджанні журналістській діяльності, отримує судимість і звісно, що буде позбавлена права в подальшому працювати десь в органах державної влади чи місцевого самоврядування.
Юрист і депутат міської ради Андрій Поврозник сьогодні був у нашій студії. Дякую вам. Далі новини.
Дякую вам.
Білорожевим цвітом навесні зацвіте ще одна магнолія. Нині вже 60-ту за ліком висадили у Стрию. До проекту «Стрий місто магнолій», ініційованого молоддю Стрийщини ще 2 роки тому, долучилася лікар-депутат Ірена Шандра. Квіткове дерево тепер прикрашатиме центральний вхід до дитячої міської лікарні. Споглядати красу, вмонтовану у новесеньку бруківку, зможе кожен містянин.
Високі і старі дерева замінили на квітучу магнолію. Ірена Шандра вірить, зацвіте деревце вже цієї весни. І не тому, що садила таке у житті вперше, а й через те, що виконувала роботу з великою любов'ю. Два в одному завдання – збагачення міста зеленими насадженнями і подарунок самій собі. В честь свого ювілею виконала разом з командою однодумців.
Я задумалась над тим, почала шукати магнолію. Мені сказали, що магнолії висаджують в квітні і в червні вже немає. Ну, знайшлося одне деревце у Львові. І отак воно з'явилося тут.
Ірена працює у дитячій лікарні вже понад 10 років. Головним лікарем тут також працював і її батько. Через те це місце їй дуже рідне.
Чому саме біля дитячої лікарні? Тому що я хочу, щоб дітки, які сюди приходять, хворенькі, бачили цю гарну квітучу магнолію, і в них покращився настрій, і вони швидше одужували.
Колегам-медикам сподобалась ця акція, і вони також в честь ювілеїв, пам'ятних дат будуть садити магнолії, і, можливо, скоро біля лікарні буде ціла алея магнолій.
І я хочу закликати всіх стриян, всіх наших медиків, всіх моїх колег з об'єднання «Самопоміч», інших депутатів долучитися до цієї акції «Стрий місто магнолій» і з певних причин, мають на увазі в певні дати, чи просто без причини, без дати певної, дарувати нашому місту такі красиві дерева.
Організатори акції «Стрий місто магнолії» радіють, що на вулиці Івана Франка вже є одна магнолія.
Ми взагалі любимо своє місто Стрий і хочемо, і робимо все для того, щоб воно було кращим. Та? І тішимося з того, що є люди, які долучаються до наших ідей, які підтримують ті ідеї постійно. І не залишають це місто байдужим.
Лілія Диден, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Фентезі, молодіжні детективи, книги про любов на історичну тематику, сучасне чтиво. Усе це представлено на виставці у Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Нову вітрину в рамках проекту «Бібліовікно. Світ інформації» оформили нещодавно в літньому стилі. Експонують праці прогресивних українських та іноземних письменників. В такий спосіб заохочують стриян до читання.
І цього разу ми вирішили здивувати з мешканців нашого міста такою незвичною оригінальною книжковою виставкою до літа. Тут багато цікавих оригінальних книжок, які потрібно почитати як молоді, так і дорослим людям.
Книги оздобили аплікаціями.
Виникла ця ідея у Ірини Олександрівни за відділом інформаційних технологій. Вона переглядала оригінальні книжкові виставки і нам подала таку ідею, і вона нам сподобалася, тому що якщо виставити просто книгу у вітрину, людина може пройти і не звернути на неї увагу. А коли вже є така невеличка хмаринка над книжкою, людина зупиняється, читає її і думає так, чи я її читала, чи ні, а може варто зайти в бібліотеку і прочитати цю книгу.
Вміст вітрини постійно мінятимуть, а діятиме книжкова виставка до Дня Незалежності. Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться нас в інтернеті, телефонуйте до редакції, як маєте цінну та цікаву інформацію. Нехай щастить. Протягом четверга синоптики нам обіцяють грози. Температура повітря становитиме від 19 до 24 тепла. Вітер змінний 2 метри за секунду.